Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Розглянемо сьогодні аграрний гороскоп квітникаря на вересень 2023 року. Київський час. Початок місяця у нас буде день, коли буде перехідні енергії знаку стихії води в знак стихії вогню. Тут тільки пізно ввечері в Овні можна збирати насіння, а ось 2 та 3 можна збирати насіння, можна копати цибулини літніх квітів, які вже готові для того, щоб їх готувати на зберігання, і проводимо зелені операції. О 18 годині 3 буде перехід у знак Телець. І ось гарні два дні, 4 та 5, 5, будь ласка, до 16-17 години необхідно завершити. Ось ці важливі роботи, які багато з нас хто планує. Це посадити тюльпани, лілії, посадити інші цибулинні квіти, які в нас будуть вже в наступну весну і влітку квітнути. Отож, можна буде робити це 4 та 5. Це після спаленого шляху місяця і це завершення третьої фази. Тому корневища будуть гарні, перезимують ці рослини гарно і будуть радувати своїми квітами нас уже весною. Отож, в ці дні можна робити посадку всіх цибулинних квітів, можна робити поділ корневищ різних квіткових рослин і посадку робити, можна пересадку кімнатних рослин зробити, можна перевалку кімнатних рослин зробити і посадку в контейнерах. Це ще, дивіться, у нас початок вересня, в контейнерах тих квітів, які ви вже маєте і хочете посадити. Це декоративні та інші квіткові рослини. В знаці Близнюки ми не робимо 6-го нічого, з 7 до 14 години у нас енергії переходу місяця з 3 в 4 фазу. А ось уже після 14 години 7 вересня можна буде, знову ж таки, якщо не встигнете посадити, можете посадити розсаду різних в контейнерах квітів, цибулинні квіти, і можна збирати цибулини квітів для того, щоб вже готувати для зберігання. 8, 9 та 10 гарний час в знаці стихії води в раці посадка розсади саме трав'янистих рослин і підживлення хризантем, також квітучих рослин, які в нас ростуть під відкритим небом, а також кімнатні рослини. Дайте їм, будь ласка, дуже важливі елементи живлення – це калій та магній, тоді гарні квіти будуть.
Далі у нас 11-12 в знаці Лев ми можемо збирати насіння та проводити зелені операції. Наступний період дуже важкий для землі, для всіх рослин. Це в нас народження. Спочатку помирає старий місяць, а потім народжується молодик. І тут ми нічого не робимо, окрім 16-го зелених операцій. 17-го в Терезах, коли вже місяць вийде з стану Гекати, можна 17-го робити вже після 8 години ранку корневище ділити, пересадку, посадку садових та кімнатних рослин, але завчасно зволожуйте ґрунт або полієте ось уже в ці дні 18, 19, 20. 20. Це у нас скорпіон, знак стихії води, можна висаджувати розсаду квіткових рослин, дворічні або ж багаторічні, можна проводити підживлення в скорпіоні, знову ж таки, дуже гарне підживлення калієм та магнієм. До речі, 4-5 теж підживлення можна зробити. Ну і можна в скорпіоні робити перевалку кімнатних рослин, пересадку. В стрільці 21-22 гарний час для того, щоб збирати насіння і викопувати цибулини літніх квітів, які вже будуть зберігатися і в наступному році, вже в кінці весни або влітку висаджуватися. Ось гарний період, ще один такий період, коли можна зробити дуже багато. Посадка тут, якщо вже листя немає на декоративних рослинах, от саджанці декоративних, квіткових рослин, тут можна висаджувати і пересаджувати кімнатні квіти. Будь ласка, і розсаду висаджувати, і живці нарізати, і укорінення проводити так, як і 4-5. Бачите, у нас тут однакові справи, хоча це вже друга у нас фаза і дуже гарний період теж для цієї роботи. Отож, будь ласка, ці періоди можна використати два. Тут, до речі, можна посадити і цибулини квітів, які будуть вас радувати в наступному році. Дуже гарний період. 25-26 випадає цей період, це водолій. 27-28 це вже у нас кінець вересня. Все холодніше і коротші дні. Що ми можемо посадити? Розсаду з контейнерів. Але це квіткові рослини трав'янисті. Будь ласка, не садіть в рибах. Краще посадіть в козерозі, в тільці ці, що мають дерев'янисті віточки, гілячки, будь ласка. 29-30 у нас гарний час в Овні для збирання насіння та копаємо цибулини літніх квітів. Тобто те, що у нас не тільки цибулини, ті рослини, які вже готові до зберігання, викопуємо їх, готуємо на закладку для зберігання. От такий у нас агрогороскоп квітникаря на вересень 2023 року.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
то будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал, щиро дякуємо.